Якщо він добрий, того що ми сьогодні дійсно ще проважаємо в останній путь сьогодні наших людей, які дійсно стоять і мерзнуть там на Майдані, але він загинув за нашу вільну Україну, за те, щоб ми були вільні. Я хочу сказати сьогодні, Херсон є? Є! Майдан є? Є! Ми котрий раз проголошуємо те, що Майдан є, але нас жодного разу не показали ні по одному каналу. Один єдиний раз тільки отак мільком сказали. Але я хочу сказати, що громадо, всі ми тут, нас дуже сила силенна була вчора, позавчора, і кожного дня ми тут збираємося з 22 листопада. Але я хочу сказати, люди добрі, херсонці, ми теж підтримуємо Євромайдан у Києві і підтримуємо тих жіночок, тих жінок, мам, які мами вийшли вчора ночі, сьогодні вони вийшли всі і між беркутівцями стали і так просили їх: не бийте одне одного, не вбивайте, давайте мирно жити, давайте жити в вільній Україні. А іще я хочу наголосити таке звернення від нас, усієї громади, Херсонської громади, що ми є і будемо боротися за нашу вільну Україну. І звертаємося до наших журналістів, скільки ВТВ+, показуйте дійсну інформацію того, що вони позавчора, як ми пікетували адміністрацію Херсонську, там було дуже багато каналів, але нас ні по жодному не показали. І нам дуже прикро, що є журналісти, які знімають, але не показують дійсно, що ми тут є. Вони показали беркутівців, що вони там охороняють адміністрацію. Але ми теж тут є. Наша громада дуже багато. І ми хочемо теж жити у вільній Україні. Підтримуємо і запрошуємо всіх. Запрошуємо Херсонську всю громаду, міську адміністрацію теж треба сказати, що ми звертаємось весь Херсонський Майдан і звертаємось так до наших журналістів, не тільки показувати адміністрацію і міську раду, але й нас. Дійсно, правда, вони призвані показувати правду про нас, що ми є. Я дякую вам. Давайте ті, хто викладає в інтернеті, будь ласка, ще міцніше, давайте згуртовувати сіл приглашати. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!